Слушай, я обалдел. Я думал, что это будет у вас военный парад. Стоит такая, как э, кончик ракеты какой-то гигантской. Я говорю, представляешь, там под землей в Украине еще дальше, это только носик. Там гигантская ракета, которая сейчас выйдет всей России.
Це всесвітньо відомий московський художник Олег Кулик сплутав із військовим парадом церемонію запалення святкових вогнів на головній ялинці України. Про те, що шоу стане подарунком до Дня Святого Миколая, знали заздалегідь. Але
Пять минут кранов на площадке нет.
до слів, йолочка горі лишається лише півтори години, та головну красуню країни ще й чепурять.
Київ світло. Представник, підніміть руку, будь ласка.
Поки на майданчику шукають освітлювача, на Майдані якийсь хлопець прикрашає гірляндою шовковицю. Це ви прикрашаєте місто.
Ам, да, так сказать, э, центр тупо.
Багато вже прикрасили.
Вот, от Бессарабского рынка до Европейской площади.
На цих ділянках вже величезні пробки. Майдан перекрито. Потрохи збираються глядачі. Їх, як на четверту годину вечора на початку робочого тижня, навіть забагато.
Нет, показать на работе.
Факт гідний фотофіксації, адже головна ялинка України двадцять дванадцять вперше штучна, вперше найвища у Європі і вперше на ній гірлянди аж шести кольорів. Скільки на це витратили грошей, достеменно не знає ніхто. Але живе легенда, що це начебто півмільйона.
Це, мабуть, затрати тут посчитали, що менше. Я так думаю. Мені подобається. Я перший раз на, на цій ялинці. Ну.
Ребята в елке, меня слышно? Еще раз. Пять, четыре, три, два, один. Включили.
Побачила ялинка, як горить. Чого стоїте тут?
Хочемо побачити все повністю до кінця. Хочемо побачити святкову частину.
До виходу саме готується оркестр. Проганяють програму, якою розважатимуть киян. Кажуть, що заграють
Красивую новогоднюю музыку. Про елочку будем играть, про Деда Мороза. Детский репертуарчик будет сегодня.
Репертуарчики справді дитячі, але нафталінові пісні радянських часів не асоціюються ані з Новим роком, ані з Миколаєм. Миколай подарував тобі щось сьогодні?
Так.
Що?
Ку- куклу.
Сподобалось?
Так.
А Діду Морозу що замовила?
Там тоже куклу и еще.
Ну еще не придумала, что еще.
А я внучку вожу каждый год. Это очень интересно.
Через те, що запалення вогнів головної ялинки України збіглося не тільки зі святом Миколая, а й з самітом Україна Є С, гарант трохи затримався. З годину публіку розважали оркестри та дитячі танцювальні колективи. І ось нарешті.
Що будуть кращі часи. Давайте разом повіримо в те, що Святий Миколай дасть нам святу надію, віру і любов. І запалимо цю українську ялинку.
Вогні на головній ялинці України засяяли без реклами та традиційних прикрас. Сніжинки, кольорові кульки і герб міста транслюють на ромбовидні світлодіодні панелі. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.
Rocking around Christmas tree, have a happy holiday.